Добрий день, шановні аграрії! Моє ім'я Семихат Роман, я фахівець з розвитку продуктів полтавського представництва ТОВ «АГРОСЕМ». Ми знову на Полтавщині, в Решетилівському районі, на полі озимого ріпаку ТОВ ес еф ге «Серьогін». До вашої уваги весняний огляд демопосівів гібридів ріпаку виробництва ТОВ ка ве ес, а зокрема ексклюзивного гібриду ріпаку ка ве ес Умберто. Коротко про гібрид. Дуже високий потенціал врожайності, висока стрі-, генетична стійкість до фомозу, висока посухостійкість, морозостійкість, дуже потужне гілкування, стійкість до вилягання та розтріскування стручків. До всього цього це ще й дуже пластичний гібрид. Коротше, з усіх сторін персик. Попередник озима пшениця. Посів двадцять друге серпня, міжряддя сімдесят, густота триста тисяч насінин на гектар. Живлення. При посіві ен пе ка шістнадцять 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 в нормі вісімдесят кілограмів на гектар, сто літрів касу. Ріст-регуляція і фунгіцидний захист. Препарат на основі мепікват-хлориду і метконазолу з додаванням одного літра бору. Інсектицидний захист, так як совка досить суттєво пошкоджувала посіви. Перше внесення фосфорорганічні сполуки, друге внесення препарат на основі альфа-циперметрину. Весняні заходи. Азотне живлення сто літрів касу. Перше фунгіцидне внесення. Фунгіцид флутріафол з карбендазимом плюс інсектицид Вантекс. Друге фунгіцидне внесення – фунгіцид на основі флутріафолу і тебуконазолу, інсектицид Джеронімо, плюс мікроелементи і амінокислоти. Станом на сьогодні ми маємо початок цвітіння. Зараз гарно видно, як розвиваються бічні гілочки. Хвороб на листі немає. Це щодо стійкості генетичної до фомозу. Шкідників також немає. До речі, на обсівах добре видно, як з осені працювала озима совка. З проблем, які зараз присутні на полі, все-таки хотілося б зупинитися на нерівномірності сходів з осени. Тож, підсумовуючи, зараз на полі все добре. Продовжуємо слідкувати за розвитком вегетації, цвітінням і формуванням майбутнього врожаю. З надією в майбутнє. Друзі, дякую всім за увагу. На цьому завершуємо наш огляд. Підписуйтесь на наш канал, там багато всього цікавого. Ставте лайки, всім добра, до нових зустрічей!